Це сто відсотків, тому що цей курс, він навчає не лише там от якогось один скіл запустити, а він складається з купи пазликів, і кожен там урок, кожен модуль, він давав мені якийсь новий, якусь нову навичку, яку я потім окремо могла, можу використовувати, незалежно від того, буду я запускати глобально курси чи ні. Коли от запускаєш курс на холодну аудиторію, в тебе кожен день потік нових підписників, і це, і вони приносять, і вони стають твоїми клієнтами. Я почала вести блог більш активно, і до мене почали приходити клієнти на мої послуги з таргету е, мого навчання. На цьому курсі точно ви навчитеся чомусь новому для себе, і, можливо, він буде з початком чогось нового в вашому житті, як це було і у мене.
Так, всім привіт, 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 привіт. Сьогодні ми познайомимось ще з однією нашою ученицею, і не тільки просто ученицею, а ще і людинкою, яка робить нам весь ес ем ем.
Привіт.
І одного разу вона просто попросила, щоб ми їй відкрили доступ до курсу, а потім все закрутилось і завертілось. Але детальніше вона про це зараз розповість сама. Знайомтесь, це Таня. Вона займається ес ем ем, і в цілому ес ем ем у нас в AdRise Agency. От, і, Тань, давай тоді про себе трішки детальніше познайом аудиторію з собою.
А, так, ну, як же Влад сказав, я займаюся ес ем ем. До того, як я, коли я прийшла в AdRise, я робила суто послуги ес ем ем. І коли вони запустили своє навчання по запуску курсів в ЛОБ, я почала вже більш детально, більш заглиблено це вивчати, тому що це, в принципі, потрібно було як для контенту на Instagram AdRise, так само це було цікаво і мені особисто, тому що я хотіла якось масштабуватися. І от що мені подобалось, це от якраз продажі на, на холодну аудиторію. Я почала це вивчати, і так все закрутилось, що зараз я запускаю свої е, навчання. От. І тепер я не лише ес ем ем, я ще й експерт по візуалу, по контенту, і надалі буду позиціонувати себе як експерт ще по чомусь, але про це я розкажу трошки пізніше.
Окей, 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 окей. А, тоді давай а, трішечки а, підсумуємо. Був просто, ти займалась ес ем ем, а саме як спеціаліст, який вів а, сторінки в, в Інстаграмі, якщо це назвемо простіше. А, от, і коли ми почали більше працювати над саме над нашим проєктом, тебе зацікавила тема, щоб копнути глибше саме в а, запуски онлайн, навчання, просування, що, все, що з цим пов'язано, так?
Так. Так, так, бо коли я почала з вами працювати, я абсолютно була недотична до цієї теми. І я почала копати, вивчати і зрозуміла, що це цікаво мені не лише в рамках робити контент в ес ем ем, а й для свого розвитку я дуже багато чого дізналася і почала розвиватися в цьому плані.
Окей, ну, дивіться, для мене це ще, і ти для мене приклад того, що Ми працюємо разом, все окей. Таня сама по своїй ініціативі, це не було те, що там тобі треба пройти це чи ще щось. Вона просто невзначай написала, чи можна мені відкрити, чи можете мені відкрити доступ до цього курсу, щоб я подивилася, можливо, щось зробила. От, і у нас, ну, навіть всередині команди ще щось там не було а, такого відношення, розуміння, що Таня там щось сама зробить чи не зробить. А, людинка просто тихенько почала собі щось робити. Там, а, наскільки я знаю, задала там декілька питань просто там по якимось технічним аспектам і все. І потім, отже, зараз, коли там готуємося записувати кейси, ділитися результатами, випадково до мене це доходить інформація, що Таня запустилась і, і отримує класні результати. От, тому і вийшли сьогодні на цей зізвон, щоб більш детальніше поділитися і розкрити не тільки сторону того, що як це там все там технічно відбувалося, чи як там проходив курс, а ще що якщо в тебе є просто ціль і бажання, ти можеш навіть самостійно все зробити без там якоїсь навіть сторонньої допомоги, просто коли в тебе є чітке розуміння, чого ти хочеш, і твої дії призводять до результату. Тому давай таке наступне питання. Як ти вважаєш, що взагалі треба мати, чи що повинно бути у людинки, яка хоче зараз запустити свій курс, чи пройти в цю нішу, щоб почати і щоб в неї вийшло? Що б ти могла виділити?
Саме головне – це бажання. Це, ну, бажання, не треба мати якихось фінансів, не потрібно мати. Стартовий там якийсь вклад п'ятдесят доларів, ну там сто на якісь там ще підписки, все. І саме головне – це бажання і мотивація, і розуміння, для чого ти це робиш. У мене була чітка ціль, я хотіла от запустити своє навчання. Я на шляху, поки я проходила цей курс, я сто разів казала, та я нічого не знаю, я який з мене експерт і так далі. Але я знала, що я мушу добити, я мушу дійти до кінця, запустити і тоді впевнитись, що я або можу, або це не моє. І головне – це дійти до кінця. На, на протязі навчання, скільки б не було сумнівів, треба добити це, доробити, запуститися, тоді вже результат покаже, як рухатись далі і чи, і чи це твоє, чи ні, тут вже аж тоді це можна зрозуміти на сто відсотків.
А, окей, а підскажи тоді для всіх таку пораду, от ти вірно сказала, що треба дійти до кінця, запустити, і тоді вже буде зрозуміліше. От як дійти до кінця до цього і не злитись десь на е, півшляху? Що тобі допомагало? От, о, поділись тут своїм досвідом.
Що мені допомагало? Ну, якась внутрішня самодисципліна, яка, яку мені дуже важко собі, до речі, розвивати, тому що я дуже багато навчань не доходжу до кінця. Але я от просто я собі, я собі уявила фінал, який буде, коли я пройду це навчання, що в мене буде? В мене буде свій курс, і я буду вміти його запускати. І навіть якщо я його не запущу собі, якщо це буде не моє себе розп-, собі запускати курси, то я зможу навчити цьому інших людей, або я зможу продюсувати інших людей, навіть на початковому якомусь етапі. І оце е, бачення того, що мені це навчання дасть, воно мені, мене мотивувало дойти до цієї точки, дойти до кінця.
Окей, тобто, дивись, можна підсумувати так, що якщо ти експерт, проходиш це навчання, то в тебе е, декілька шляхів, як ти можеш використовувати ці знання. Можеш запустити себе, Можеш отримати скіл, як запускати, тобто навичку, як запускати інших, і можеш навіть навчати якимось елементах, або навіть заробляти просто на кожному окремому елементі, написати сайт, зробити копірайтинг, наласто- налаштувати технічну частину, бути методологом, бути клієнт-сервісом чи а, будь-кимось тут, і заробляти прямо на цьому а, навіть з одного якогось компоненту цього курсу.
Так, так, це сто відсотків, тому що цей курс, він е, навчає не лише там от якогось один скіл запустити, а він складається з купи пазликів, технічних якихось сторін і навіть в плані там розпаковки себе. От в мене дуже важко дався мені модуль, коли я знаходила питання, хто я, для чого мені це потрібно. Тобто це теж якийсь певний навик, щоб надалі розпаковувати експертів. Так? І кожен там урок, кожен модуль, він давав мені якийсь новий, якусь нову навичку, яку я потім окремо могла, можу використовувати, незалежно від того, буду я запускати глобально курси чи ні. І мені багато навіть навиків, коротше, багато знань працювали на мою експертність, експертність в плані ес ем ем. Навіть, та, в мене якесь стало більш чіткіше розуміння і більше якихось таких фічів, які я можу використовувати тепер в своїй роботі як ес ем ем. Тому глобально, глобально так.
Кайф, кайф, кайф. <clears throat> Дивись, ще одне питання теж е, з е, контекстом, е, знаючи, що в тебе маленька дитина. От, е, люди часто говорять, що у них не вистачає часу зараз щось робити, проходити курси, проходити навчання і все. Хоча у них, е, вони там можуть бути навіть, ну, самі на себе контекст навіть не беремо. Але е, от ти, як приклад, е, ну, знаючи, що в нас ще багато наших продуктів спікерів з малими дітьми, і ми розуміємо, яке це завантаження, і бачимо, ну, скільки вони забирають сили енергії. І ти приклад того, що в тебе з малою дитиною вийшло подивитись курс, і не просто подивитись, а ще й запуститись. От поділись, як тут знаходити час і е, закрий взагалі це заперечення, що не вистачає часу. Ну, в тебе це вийде точно краще, ніж в мене навіть.
Так, це важко, це точно важко, але це реально. Е, придумати, е, як, наприклад, уроки я дивилася по вечорам з дитиною. Тобто я включаю наушник, я дивлюсь уроки, чи прямі ефіри дивилась. От, а паралельно я з дитиною. Це не завжди дозволяє сфокусуватись на сто відсотків, але якусь таку інформацію я могла цей урок передивитись два рази для того, щоб його краще засвоїти. Все одно набагато краще, ніж взагалі нічого не робити і не вчити. Знаходити час, годинка в день, дві годинки в день. Я, наприклад, собі виділяла конкретний день на те, що я працюю над курсом. От, наприклад, вівторок в мене було, я дивлюсь урок, дивлюсь модуль і роблю домашнє. Я виходила, виїжджала з дому, але в мене була змога залишити дитину та, на дві години. І я за тих дві години я передивилась там блок уроків, і я почала робити домашку. Потім там по вечорам вклала дитину, доробила домашку. Вот. І якось е, я набагато відставала від потоку, та, я йшла в своєму темпі, для мене, мені на це пішло трошки більше часу, але я знала, в мене було велике бажання і, е, і все, в мене була мотивація е, дійти до кінця. В мене була ціль, тому що це вплине і на мій дохід. Я почну більше заробляти, якщо я запущу свій курс, і він буде успішним, я буду більше заробляти. І за рахунок того в мене може з'явитись більше часу, я зможу їх витрачати на няню. Ну, коротше, Гроші – це теж мотивація.
Супер, клас. Ось цей приклад є того, що якщо в тебе є бажання, то і час знайдеться, і як його оптимізувати, що зробити. Окей, давай тоді перейдемо до найцікавішого, що завжди цікавить людей. Давай про цю кнопку бабло, от, чи існує вона, і трошечки про результати. Якщо так підсумувати, точка А – це в рамках нашого продукту, це не було ні курсу, ні розуміння, нічого. Тобто початківець, тобто починаючи в цій сфері експерт. Так?
Так, ну, та, абсолютно нуль. Я зі, зі свого блогу, е, там, ну, взагалі я не мала ніяких продуктів, ніяких навчань, я в тому була абсолютно нуль. Тобто в мене не було розуміння взагалі, як воно там працює.
Угу, окей, і тоді давай точку Б, коли там запустила, які результати, що отримала, скільки на це пішло часу.
А, так, ну, щоб запустити, я точно по часу не скажу, скільки я потратила. Ну, скільки дивилась курс, паралельно я працювала над тим запуском, там після того, як я додивилась уроки, там ще плюс, там, плюс-мінус два тижні. Я, до речі, не всі уроки ще подивилась. У мене ще там кінцеві, які вже по аналізу. За перший місяць в мене, я вийшла на дохід вісімсот доларів. У мене вісімсот доларів чистими вийшло за перший місяць запуску мого курсу.
Ну,
Я вважаю, це чудовий результат.
це, це дуже класно, дуже кайфово. А по а, затратам часу, а, скільки на підтримання цього всього виходить уже після запуску в тебе?
Mm, ну, скажу тобі, в перший місяць мені трохи йшло часу на запис уроків, тому що я така досить педантична, і мені треба було гарно записати уроки, гарно зробити презентацію.
Угу.
Я на це тратила там на кожен урок, ну, там, дві години, три, можливо. Я тратила, це для мене було трошки важко. Але коли я записала уроки, я вид-, повністю видала, в мене я зробила телеграм-бот, коли я повністю там закинула всі уроки, залила, я вже, в мене воно зараз на автоматі, і я затрачаю час, ну, я не знаю, ну, напевно, дві години в тиждень, буває і година в тиждень, коротше. Я витрачаю тільки, щоб давати зворотній зв'язок, тому що в мене є тариф, де я даю кожному зворотній зв'язок по домашкам. Я це все сама роблю. І наразі це все, що я роблю, тобто все решта автоматизовано. Людина оплачує, я просто кожен день в мене там все через WayForPay оплачується, і, і все. Приходять нові учні, всі йдуть в загальний чат, і там спілкуються, один одного підтримують. Я час від часу виходжу на зв'язок на прямий ефір, і всім прекрасно, всі задоволені. Ще час від часу я там раз у місяць аналізую анкети зворотнього зв'язку і анкети учасників перші, коли вони заповнюють. І все. Зараз в мене це все на автоматі, і це, ну, можна сказати, пасивний дохід. В наступному місяці я вже планую трошки там переупакувати, ну, на це в мене вже піде час, але перші три місяці воно працює на автоматі практично.
Тобто робимо а, яскравий заголовок для нас. Ти знайшла кнопку бабло і, приділяючи роботі до двох годин на тиждень, <laughs> заробляєш вісімсот тисяч доларів в місяць.
Ну, так, можна сказати, так. Я на це потратила багато часу, щоб цього навчитись, але я тобі зараз скажу, що зараз я роблю свій наступний продукт, міні-продукт, і мені це вже набагато простіше. От зараз я зробила сайт, І трошки там натупила, і прийдеться тепер той сайт переробляти наново, бо я його зробила не на тій платформі. Але, але це, на це тепер йде набагато менше часу, я вже розумію структуру, і я знаю, що з кожним разом це буде все легше і легше.
Мгм. І це ти сказала, що не дійшла до кінця, а, тобто там ще про ото, про оптимізацію, це все ще нічого не робила?
Ото я не робила, тобто це без ото.
Ой-ой-ой-ой.
Так, та, я, я зараз от планую вже другий продукт зробити з ото і додати свій перший продукт з ото, от, але це вже в новому році.
Ну, кайф, тоді в тебе буде ще ікс два. Ну, ось, е, ну, взагалі просто на рівному місці, можна так сказати. Тобто, можна навіть сказати, що от це, е, е, успішний успіх тут.
Я надіюсь.
Е, кнопку бабло знайшла, в Таїланді живе, е, ну, просто кайф. Що, що, що ще треба? А, давай.
Так, ну я хочу сказати, що кнопка бабло це так відносно, тому що воно не завжди може бути все супер класно.
Давай.
Там один перший місяць в мене було вісімсот, другий місяць в мене було шістсот доларів. Ну, але тим не менше, перший місяць я там маслала нормально, а другий місяць мені навіть не було образливо, що чуть-чуть менше я заробила, при, при тому, що це на автоматі. Тому, е, так.
Ось, ну і тут треба ще а, розуміння, що це а, запуск своїх онлайн-продуктів, це не просто, як а, більшість говорить, запустить просто курсик. Це і є вже а, ну, повноцінний онлайн-бізнес, який просто не потребує великих вкладень для початку. Але відношення має бути саме як до а, бізнесу, тому це, що це штука, яка може а, дозволяє заробляти, і це ти можеш робити як самостійно, так і будуючи команди, продюсуючи, ну, взагалі а, розвивати це все, масштабувати дуже сильно, і від цього тільки буде залежати твій заробіток. І якогось верхньої якоїсь межі, я б сказав, її тут не існує, все залежить просто від масштабу мислення і розуміння, чого ти, як ти хочеш.
Так, так, це сто відсотків. Це ти класно сказав, що а, це не просто не якісь там курси. Тобто, коли в тебе буде відношення до того, що ти якийсь курсик зробиш, щоб щоб там тобі капали гроші, я впевнена, що воно не не вийде так. Тобто, якщо ти відчуваєш, що ти, якщо ти хочеш навчати, якщо це твоє, я, до речі, на, на курсі, коли я почала отримати перші відгуки, в мене були мурашки по шкірі, я зрозуміла, що це моє, і коли я почала читати, що я надихаю людей, що я змінюю життя людей своїм курсом маленьким, то це мені дало дуже велику мотивацію і до саморозвитку в тому числі. Тобто я не сижу, запустила курси, я ці гроші вкладаю в свій розвиток, в своє навчання для того, щоб це не був просто якийсь там продукт дешевий і ніхто там не домагається, що він якийсь неефективний. Ні, воно має бути дійсно, має бути бажання давати якісний матеріал, тоді воно буде повертатися і окупатися.
Ну і тут ще є цей обмін енергії, тому що це не тільки, наповнене просто якесь там додаткове джерело доходу, а це ще і енергія, яка надихає рухатись далі. Тому що от аналогічно зараз, коли там а, знаходимо тих, хто успішно запустився у нас, отримує класні результати, не всі цим ще й діляться. Тобто з людей ще треба цю інформацію витягнути, як не крути, тому що їм, навіть коли у людей щось виходить, є такий тип людей, яким за це трішки ніяково, що у них є такі класні результати, і вони це не хочуть навіть цим а, ділитися. От, і коли а, зараз активно а, беремо фідбек і бачимо, які результати у люд-, у наших студентів є, ми просто самі а, Отримуємо мега задоволення. Тобто, коли там е, іде основна програма, там крок за кроком всі рухаються, так, є таке. А от коли там в кінці вже е, там позапускалися і от збираєш хто в кого які результати, взагалі, ну, дивишся і просто кайфуєш від результатів і яких е, людей е, збираєш поряд фактично. А наступне питання до тебе. А кому б ти взагалі а, а, радила цей е, курс, цей продукт?
Хто має якусь експертну думку, всім, хто може когось чомусь навчити. Навіть якщо ти вмієш грати на фортепіано, ти можеш цьому навчити інших. Навіть якщо ти початківець, один рік, два пропрацював в ес ем ем, ти вже можеш когось навчити. Я почала стикатися з проблемою людей, що вони вважають, що вони не вважають себе експертами в чомусь. Але рівень експертності, він просто його можна якось, він безмежний. І кожна людина вже є точкою Б для іншої людини. І в кожного є своя аудиторія. Е, тому я вважаю, що запустити свій міні-продукт може абсолютно людина з абсолютно, ну не, не скажу, що прям будь-якої, але з більшості сфер. І це може бути навіть курс, мені здається, як правильно чистити зуби. Ну, не знаю.
Є таке. Окей, тоді наступне питання – це а, якраз таки новачки, от, які тільки починали і як, які тільки хочуть починати, які зараз це дивляться і будуть приймати рішення, чи вийде в них, чи зможуть вони розібратися. І а, одне з теж з частих питань, яке виникає, чи не складна інформація і чи можна все реалізувати в плані там копіпасту фактично, взяти, до, переробити під себе і запустити. Людинка вже, яка пройшла ці всі етапи, от, дай якусь настанову цим всім, хто зараз на етапі прийняття рішення і думає, що у них щось не вийде.
Ну, я скажу зі свого досвіду, як, як людина, яка не мала в цьому досвіду, я, Роман і Влад, ви подаєте інформацію настільки доступно, просто, знаєте, без отих всяких таких суперкрутих слів, щоб показати, що ви в чомусь там суперпрофесіонали, і я маю гуглити якесь слово. Ні, тут все на максимально людській простій мові, і мені здається, що навіть дитина зможе, якщо дитина буде дивитись урок і робити те, що ви говорите, навіть дитина запустить курс. Тому, якщо хтось новачки, які бояться, що їм щось не вийде, вони щось не зрозуміють, абсолютно боятись не потрібно, тому що це настільки доступно, все настільки деталізовано, що це зможе зробити, я вважаю, що кожен.
Супер, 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 класно. Як би ти могла описати взагалі цей курс якимись своїми там простими словами, одним реченням?
Так, одним реченням. Не знаю, зараз я сформулюю, бо мені просто не, не вміщається все в один в одне речення. Це точно старт нового в, в моєму житті.
Мене ця відповідь вже влаштовує.
Якщо ми Супер.
Ну, тоді на ній зупинимо.
А якщо ми а, змінюємо життя за допомогою своїх продуктів, це вже ми досягаємо своєї ключової місії, і вже ми є щасливі, що є якісний продукт на цьому ринку. Окей, а які ти б могла дати настанови всім починаючим, всім, хто тільки думає, робити, не робити, взагалі треба їм це чи не треба, йти, не йти, і такі, можливо, хтось працює на якійсь офісній звичайній роботі, можливо, якийсь digital-спеціаліст нас дивиться, експерт, без різниці, хто, от, які б ти їм такі настанови дала вже як людинка, яка пройшла цей шлях?
По-перше, точно йти, не треба сумніватися, тому що поки, тому що ми протягом всього життя ми навчаємось. І кожен курс нас чомусь навчить. Навіть якщо ви не запустите свій курс, хоча це, на мою думку, мало ймовірно, ви навчитесь робити щось інше. Ви візьмете з цього курсу точно для себе щось інше, але ви точно візьмете. Неважливо, на якій роботі ви працюєте. Офісна, не офісна, чи ви там тренер якийсь, чи, чи будь-хто, чи вчитель, чи фрілансер. На цьому курсі точно ви навчитеся чомусь новому для себе, і, можливо, він буде з початком чогось нового в вашому житті, як це було і у мене. Тому що для мене це стало кроком до масштабування і до розвитку себе як проекту і як особистості в тому числі. Тому сумніватися не варто ні в якому разі. Кожне навчання нам щось дає.
Супер, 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 клас, клас, клас. А чи є в тебе ще щось додати, що б ти хотіла розповісти, чимось поділитися?
Слухай, е, ну, розповідати я можу багато, ми так не вмістимось тут ще в годину. От, е, наприклад, зараз я можу сказати про, е, про свої плани. Зараз, наприклад, я запускаю курс новий, і в мене вже е, в плані запустити свій, своє велике навчання. От, е, якщо ви запу- зробите курс по тому, як запустити свій великий курс, це буде дуже класно.
Це вже в планах є.
Просто я щиро рекомендую кожному зробити цей крок в свій розвиток, особливо якщо це для вас щось нове, це буде максимально такий, як ковток свіжого повітря. І, і головне – це не боятися. Не боятись проявлятися і не знецінювати себе. Знецінення себе – це наш найбільший ворог. І коли в моменти, коли вам хочеться все залишити, зупинитися, ловіть себе на думці, що це ваше его, яке хоче себе захистити і не дати вам зробити новий крок і вийти з зони комфорту. Виходьте завжди з зони комфорту, це наш ріст, це наш розвиток, і там е, більше всього, більше розуму, більше грошей і яскравіший світ.
Дякую тобі. Я впевнений, що ще десь через піврочку ми оновимо цей кейс, цей відгук, де ти вже запустиш і велике навчання, і будуть нові класні цифри, результати, розвиток. Буде на відео зафіксований весь твій шлях, який ти проходиш разом з нами. За це дякую тобі.
Я сподіваюся. До речі, я ще згадала е, стосовно блогу.
Коли от запускаєш курс на холодну аудиторію, в тебе кожен день потік нових підписників, і це, і вони приносять, вони стають твоїми клієнтами. Я почала вести блог більш активно, і до мене почали приходити клієнти на мої послуги з таргету мого навчання. Тобто це теж дуже класна можливість розширити свою аудиторію, тому що, крім того, що ти отримуєш потік клієнтів на твій курс, ти ще й бонусом отримуєш там мінімум двадцять підписників кожного дня.
Тобто в тебе і курс працює, продається, і ще і клієнти приходять з блогу, і ще блог розвивається. О- От, і це там тільки декілька місяців реклама працює. Якщо це далі масштабувати все, то ще кількість підписників буде зростати, і можна ще і рекламу в блогі продавати потім.
Так, оце моя ціль на найближче, най, най-найближче майбутнє.
Супер, супер, супер. Тому а, це підходить фактично всім, а, хто хоче проявлятися. Якщо там сидіти як сіра мишка, тоді, ну, може щось і не так піти. А так, о, це безмежні а, можливості для комплексного розвитку, я б так навіть.
Так. І клієнти дорожчають, таргет дорожчає з кожним роком, тому краще починати вже і не чекати, не чекати якогось кращого моменту. Кращого моменту не буде.
Просто ідеально. Ще можна записати міні-продукт по мотивації тобі. В кращий момент вже не буде, починайте прямо зараз новий продукт.
Так.
Супер. А, дякую тобі за твій час, за те, що поділилася своїм шляхом, своїм результатом. Було дуже класно. Я теж отримав задоволення від е, твоїх результатів, від е, такого теж е, легкого підходу до цього всього. Е, легкого не в плані, що е, робиться все якось е, неякісно, а навпаки, якісний продукт, класний підхід і е, результат, який отримується в, в легкості, без якихось там купи заморочок, купи всього, а от просто беру, роблю, отримую результат. Все. От, це дуже класно. Тому будемо на зв'язочку. Гарного дня тобі.
На зв'язку.
Bye-bye.
І тобі рада була бачити. Па-па.